Апостоле Христу Богу возлюбленне, ускори, Избавителю безответный, приемле тя припадающа, иже паче на персти приемый, Его же моли Богослове, и належащий мглу языков разнати, прося нам мира и велия милости. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Величие Твое девственниче кто понес, точиши бо чудеса изливаешь исцеление, и молишися о душах наших, яко Богослови Дух Христов. Величаем, величаем Тя, Апостоле Христов и Евангелисте Иоанне Богослове, ищи болезни и труды Твоя, ими же трудился еси во благовестии Христове.
Є в обласному центрі Волині у місті Луцьк чудовий храм на честь святого апостола Іоанна Богослова, улюбленого учня Христа Спасителя, якого називають апостолом любові. Всі його послання пройняті духом християнської любові та закликом любити один одного. Будемо любити один одного, тому що Бог перше нас полюбив. Хто не любить ближнього свого, утім не має любові Божої, говорив він. Справжня жертовна любов є від Бога, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому.
дев'ятого жовтня Свята Церква вшановує пам'ять святого апостола Іоанна Богослова. В цей день ангел храма, святий апостол і богослов Іоанн на урочисте богослужіння зібрав священнослужителів, парафіян та богомольців з інших храмів міста. Божественну літургію очолив благочинний протоієрей Вадим Лебідь. Треба сказати, що з великою любов'ю і старанням, за допомогою добрих людей побудував цей гарний храм настоятель протоієрей Іоанн Піпош, який батьками названий на честь святого апостола і богослова Іоанна і святкує також в цей день свій День Ангела. У цьому святому храмі горить лампада віри і молитви. Під дах цього святого місця жителі міста несуть свою радість, свою біль і переживання. Сюди приходить віруючий люд для спілкування з Богом, щоби очистити душу від гріхів та йти правдивою дорогою спасіння до Царства Христового. Тут здійснюються всі уставні богослужіння, божественна літургія, є можливість сповідатися та причащатися святих тайн Христових. З великим благоговінням співає хор під керівництвом Матінки Марії, влаштовуються урочистості на великі свята, завжди є живі квіти, якими з любов'ю прикрашають ікони і аналої. Хоча храми Божі, але будуються вони на землі людською любов'ю та зусиллям, людською вірою і жертовністю. Лунала у Божому храмі на честь святого Іоанна в день храмового свята, і віримо, що ще довго буде продовжувати лунати з уст народу Божого щира молитва до Бога і Його Пречистої Матері, до улюбленого учня Христового Іоанна за мир у місті і батьківщині, молитва за єдність во Христі, спокійні мирні часи, достаток, рясні плоди та врожай у полі, щоб колосилися ниви та багатіли жнива, за щасливе майбутнє дітей і онуків, спасіння душі, прощення гріхів та мир з Богом. Саме у цьому святому місці знаходить християнська душа внутрішній спокій. Сам Господь, Творець Всесвіту, який живе в цьому святилищі, йде назустріч людській душі, знімає смуток, забирає скорботи, полегшить тяготи турбот, подарує радість і сердечний спокій, адже цей святий куточок – місце зустрічі людини з вічно живим і всемогутнім Богом. Під час урочистого богослужіння в храмі гарно і молитовно співав хор, багато віруючих з'єдналися з Христом в таїнстві святого причастя, серед них чимало маленьких діточок, майбутнє нашої церкви.
Літургію завершив хресний хід, на якому читалося Святе Євангеліє, і всіх учасників свята окропляли святою водою. Також під час хресної ходи була освячена мініатюрна капличка, в якій зберігається ікона Богородиці Скоропослушниця, яка прибула з Святої гори Афон і була освячена в Дохіарському монастирі біля оригінала чудотворної ікони. В капличці горить лампада, і тому бажаючі можуть тут помолитися навіть тоді, коли зачинений храм. Після закінчення святкового богослужіння турботливі жінки з любов'ю приготували смачну трапезу, щоб ніхто не пішов додому голодний. Отже, дорогі брати і сестри, молитовно прославляючи святого євангеліста Іоанна Богослова, будемо завжди пам'ятати і виконувати його святі слова. Діти, любіть один одного. Будемо прагнути наслідувати в житті святому апостолу, щоб бути нам не на словах тільки християнами, а на ділі, своїм святим життям дітьми Божими і наслідувати Царство Боже, яке уготоване від створення світу тим, хто любить Бога.
Зібралися ми, дорогі отці, брати і сестри, до цього святого храму для того, щоб прославити ще одного угодника Божого, на честь якого і посвячений цей храм, апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Отець Віктор сьогодні в проповіді аналізував Євангеліє, коли дійсно Господь через свого найближчого учня, апостола Любові, передав рід людський в руки Пресвятої Богородиці. Я думаю, що недаремно ми сьогодні були учасниками того, коли освятили цю капличку, де знаходиться ікона, освячена на Святій горі Афон, де її знаходиться оригінал. І добрими стараннями настоятеля отця Іоанна ось була придумана така ідея. І дійсно ми дуже часто е, стаємо заручниками різних обставин. Різні проблеми складаються в нашому житті. І до кого можемо прибігти? Звичайно, що прибігти до храму. Вночі храм закритий, але ось тут на вулиці є якраз образ Пресвятої Богородиці, до якої ми можемо звернутися як до своєї матінки, з особливим проханням, з особливою молитвою. І Божа Матір нас почує, і вислухає, і обітре нашу сльозу, втішить, і буде молити Бога, щоб Господь дарував всім нам Царство Небесне.
Кожне престольне свято, ось на цьому престоль, е, в честь якогось святого, на цьому святі присутній той святий, говорять святі отці. І прикладом цього згадали сьогодні святу гору Афон, один із монахів Зограбського монастиря прийшов на престольне свято до Хилендарського монастиря, якраз свято Пресвятої Богородиці. І під час богослужіння побачив жінку, яка ходила між монахами, яка когось втішала, комусь щось підказувала, яка молилася. І, звичайно, що він смутився, тому що як же жінка може бути на святі? Адже знаємо, що на Афон нога жінки не ступає. А браття монастиря сказали, що це була Пресвята Богородиця, яка перебувала і тішилися тим, що саме він сподобався її побачити. Я думаю, що сьогодні в нас на святі теж був святий апостол Євангеліст Іоанн Богослов. Ми своїм, своїми серцями, своїми устами зверталися до Бога, зверталися до Пресвятої Богородиці, зверталися до Нього, і нехай по Його молитвах Господь дарує всім нам любов. Як сьогодні отець Віктор говорив, любов до Бога, любов один до одного. Адже Господь каже, що як же ж ви не любите того, кого бачите, а кажете, любите того, кого не бачите. Коли будемо любити ближнього, тим самим будемо любити Бога. Коли будемо любити ближнього, закінчиться війна. І нехай по молитвах апостола Євангеліста Іоанна Богослова Господь дарує мир нашій державі, дарує мир в наших серцях і всіх приведе до Царства Небесного. Амінь.
Даруй вам, Боже, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа. Даруй вам, Боже, радості, щастя, радості, щастя, радості, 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 щастя. Даруй вам, Боже, серце любові, серце любові, повне є, повне є серце любові.